Всім привіт! У цьому відео сьогодні ми поговоримо з вами, хто такий продюсер, чому зараз кожен хоче стати продюсером і чому вони дійсно так багато заробляють. Також ми поговоримо, як кожному з вас стати продюсером і чому зараз це так популярно. Обговоримо, що взагалі робить продюсер, за які відсотки він працює, чому з продюсерами дуже хочуть працювати усі блогери та експерти. Ну а взагалі я розповім вам абсолютно все, що стосується продюсування і як вам стати продюсером, тому обов'язково слухаємо до кінця, записуємо важливі моменти. Поїхали. Для того, щоб стати продюсером, вам не обов'язково вести блог, вам не потрібні ніякі вкладення, вам не потрібно закуповувати ніякі товари. Також дивіться, вам взагалі не потрібно мати свій курс, і що саме круте, зараз ви можете працювати з будь-якої точки світу. Тобто, по факту, вам не потрібно нічого, крім знання, як робити запуски у вашій голові. Якщо ви ще не знаєте, що таке запуски, але дуже хочете дізнатися, справа вгорі у вас буде відео, також моє, що таке запуски, там простим язиком пояснюю, всі його подивіться для того, щоб знати, що таке запуски, тому що це найперспективніша ніша взагалі зараз в Україні. Якщо ви вже знаєте і розумієте, що таке запуски, що таке інфобіз, то погнали далі. Для тих, хто не знає, хто я такий, мене звати Вова Калашник, мені 23 роки. Я приїхав сюди з невеликого міста Авдіївка, яке зараз під Донецькою областю. Ще рік тому в мене було боргів десь на приблизно 1 мільйон гривень. А зараз я вже блогер, експерт з інфобізнесу, експерт заробітку на блозі, просто хороша людина, мільйонер та філантроп. Зараз розповім вам декілька цікавих фактів про себе. Ну, по-перше, я вже зробив в запусках більше 160 тисяч доларів. По-друге, я працюю з блогерами, у яких від 100 тисяч підписників. І третє, в мене рекордні результати на запусках в мікроблогах на низьких охопленнях. Такий невеличкий кейс. Особисто я зробив на охопленнях 1000-1200 переглядів в сторіс запуск на 65 тисяч доларів. Дивіться, також зараз у вас є просто унікальна можливість підписатися отут от на один з найкорисніших взагалі ТГ-каналів по запускам. Зараз там ви знайдете багато інформації, багато безкоштовної інформації, за яку інші люди дають гроші. Тому всі підписуємося, ставимо лайки, взаємодіємо з моїми постами, читаємо їх регулярно. Це головне. Особисто я абсолютно переконаний, що ніша інфобізнесу, ніша запусків зараз це найперспективніша ніша, яка є в Україні. Поясню чому. Ринок онлайн-освіти зараз починає тільки формуватися. Багато блогерів, експертів тільки про нього дізнаються, роблять свої перші запуски. Тому ринок онлайн-освіти в цілому тільки починає зростати. І тим, хто зараз зійде в цю нішу, той отримає максимальний прибуток на довгій дистанції. Продюсери, про яких ми говоримо в цьому відео, вони мають просто ключову роль в інфобізнесі, в запусках в цілому. Тому ті, хто зараз почнуть розбиратися в продюсуванні, ці люди через певний час почнуть заробляти дуже багато грошей, про які зараз вони навіть не мріють. У запусках є дві ролі основні.
Перша роль – це експерт. Хто такий експерт? Експерт – це носій унікальних знань у будь-якій ніші. Експерт – це той, хто може навчити будь-яку людину заробляти так само в ніші, в якій працює цей експерт, за допомогою онлайн-курсів. Експерти допомагають своїм учням досягти результатів, які купують у них навчання, і постійно доводять їх до результату. Експертом взагалі може бути кожна людина, яка досягла якихось твердих результатів у будь-якій ніші, наприклад, там крипта, товарний бізнес або щось інше. І друга роль – це продюсер, маркетолог, стратег і організатор усіх бізнес-процесів та стратегії запуску. Як зрозуміти, хто ти такий і як тобі вибрати свою модель роботи? Варіант номер один, варіант для експертів. Це якщо ви є експертом і у вас є вже якась певна аудиторія. Ви можете зробити так називаємий самозапуск. Це коли ви виступаєте для себе і експертом, і продюсером, робите прогрів, відкриваєте продажі та робите запуск на своєму блозі. Також ви можете в команду взяти просто продюсера під якийсь відсоток, і продюсер допоможе вам тим, що візьме на себе якусь частину операційної роботи. А також організує повністю ваш запуск і просто буде розповідати вам кожен день, що вам як експерту потрібно робити. Варіант другий – це для продюсерів. Якщо у вас зараз немає ніякої експертності та у вас немає своєї аудиторії, ви можете просто знаходити експертів вже з аудиторією і вже з блогами, вже з експертністю, результатами і просто робити запуски для них, виступати за кадром, вибудовувати всю інфраструктуру і планувати сам запуск. Саме цей варіант ми сьогодні з вами і будемо розбирати. Але для початку давайте поговоримо про те питання, яке вас хвилює більш за все. Скільки ж можна заробляти взагалі в продюсуванні? Дивіться, за моєю статистикою, десятки мільйонів гривень. Стільки можуть заробляти якісь селеби або великі медійні особистості, які вже займаються запусками та продають якісь онлайн-курси близько від 3 до 5 років. 1-5 мільйонів. Приблизно до таких сум приходять експерти, які займаються 1-2 роки запусками, інфобізнесом по моїй статистиці. Дивіться, за один запуск від 300 тисяч до 1 мільйона можуть заробляти експерти і продюсери, які знаходяться в ніші інфобізнесу і в ніші запусків до 1 року. Тобто ті, у кого вже є невеличкий досвід. Ну і основне питання, скільки ж може заробити новачок, який тільки-тільки дізнався про запуски, тільки-тільки щось пробує і робить, скажімо так, перші кроки. У мене є кейс. Кейс – це мій операційний директор Роман, який виступив в ролі продюсера, мій експерт по товарному бізнесу, мій учень Юра. Вони зробили запуски, заробили 350 тисяч гривень. Круто, круто. Я вважаю, що так. Подробніше можете подивитися в моєму телеграм-каналі або в мене в інстаграмі. Це реальний кейс, і кожен з вас може повторити те саме у найближчі сроки. Так, давайте повернемося до теми, хто такий продюсер і що він взагалі повинен робити для того, щоб так багато заробляти. Продюсер – це людина, яка бере на себе організацію всього запуску. Блогери та експерти завжди звертаються до продюсера лише з однією ціллю – це заробити більше грошей. Тому заробити якомога більше грошей з запуску – це і є ключова функція і роль продюсера. Тобто продюсер взагалі потрібен для того, щоб забирати часть операційної роботи з експерта і Збільшувати продажі на запуски за допомогою своїх власних інструментів. Тому це і є основна мета продюсера – заробляти більше бабла на запуск. І так, давайте перейдемо до конкретики. Що повинен робити продюсер у запуску? Перше – це створити концепт продукту, тобто продумати позиціювання. Друге – це прописання загального плану продажів. Третє – це створення плану сторісів для експерта, який він повинен знімати кожен день. Ну або не кожен день, коротше, як вони там і вирішать. Також продюсер бере на себе роль створення презентації під вебінари або якісь події в блозі. Також продюсер створює сайти або знаходить людину, яка створює сайти на аутсорсі, тобто не потрібно бути якимось програмістом. Також в задачу продюсера входить розкриття кейсів правильне, і він прописує, як вірно розкрити той чи інший кейс експерта. Іноді продюсери допомагають експертам створювати продукти, тобто виступають в ролі як методологів, але це за окремий відсоток, і такі продюсери заробляють значно більше ринку. Але це не обов'язково допомагати експерту зі створенням продукту, тому тут як ви домовитесь. Тобто, по факту, можна сказати, що продюсер робить організаційну, стратегічну і технічну частину запуску. Якщо казати ще простіше, то продюсер робить всю частину запуску, окрім зйомки сторісів. Це виходить на експерта. І так, у вашій голові виникає питання, а чому блогер або експерт не може зробити запуск сам і йому потрібен продюсер? Дивіться, все просто елементарно. По-перше, з продюсером працювати набагато легше, ніж самому, і у вас загальна виручка запуска буде більше. Тобто ви на двох заробите більше грошей, ніж кожен з вас по одиночці. По-друге, запуск – це коли у вас є багато роботи. Тобто вам потрібно креативити, постійно придумувати плани сторісів, вести презентації, якісь робити сайти, тобто це також технічний елемент роботи. Вам потрібно вигадувати якісь цікаві події, писати розсилки, видумувати прогріви. У вас є багато задач, які одна людина просто не може зробити. Це неможливо, я вам чесно кажу, я це пробував. Це нереально. Зрозумійте одну просту істину: одна людина не впорається з запуском. Це просто зараз неможливо. Завжди потрібен либо аутсорс співробітники, або потрібен продюсер. Особисто я вважаю, що кожен експерт або блогер, який зараз робить запуск, він повинен фокусуватися тільки на тому, як вести сторіс і як правильно проводити навчання, а не на тому, як писати прогріви і робити всі інші елементи стратегії та технічку. Коли я роблю запуски, я вам скажу чесно, в мене іноді зйомка сторісів просто випадає, я випадаю на цілий день, і мені потрібно знімати, видумувати ракурси, як це, коротше, круто зробити. В мене дійсно немає часу займатися операційною роботою. Якби я не делегував процеси, які на себе зазвичай бере продюсер, тобто це там створення сайтів, дизайнів, розсилки якісь або спілкування з клієнтами, то я вам чесно скажу, що я нічого взагалі не встигав і не міг би робити нормальний контент, тому що нормальний контент, він завжди потребує часу, уваги, Майстерності. Ну, коротше, тому найкраще рішення кожного блогера або експерта — це знайти для себе продюсера, який буде забирати на себе операційну частину роботи. Нехай блогер або експерт, з яким ви робите запуск, просто живе своє життя, знімає сторіси та фокусується на тому, щоб у нього були вищі охоплення для того, щоб ви заробили з ним на запуску побільше грошиків. Також скажу вам по секрету, але тільки між нами, велика кількість, мабуть, 95% блогерів або експертів взагалі не знають, що таке запуски, і не вміють правильно їх робити. Тому їм завжди потрібен продюсер, який просто приходить і каже: треба робити те, те, те і те, і будуть гроші. І кожен з цих експертів шукає такого продюсера. Ну і головне, це те, що, дивіться, кожен продюсер – це унікальний погляд на запуск. Тобто кожен продюсер, продюсери не дублюються, у кожного є своя креативність, свої якісь ідеї, думки. Тому кожен продюсер – це унікальна особистість, і навіть великі блогери, там мільйонники, вони завжди шукають собі по кілька продюсерів на один великий проект для того, щоб мати різні бачення. Бо різні бачення і свіжий погляд на проект, він завжди збільшує продажі. Дивіться, якщо ви станете тим самим продюсером, який забере на себе технічну роботу, забере на себе операційну роботу, продумує стратегію, прийде до експерта і просто йому скаже, що робити і які сторіси потрібно знімати, то я вам говорю на своєму досвіді, цей експерт або блогер, він вам віддасть всі свої запуски назавжди, якщо ви зробите крутий результат. Тобто з вами повинно бути комфортно працювати. Якщо ви зловите ось цей вайб, да, то ви будете працювати на довгосроки, кожні 2-3 місяці робити запуски, постійно зростати, покращувати результати, і оба з вас будуть заробляти куди більше грошей, ніж ви по одинадцятці. Тому довгострокове співробітництво у цій сфері – це найкрутіше. Один з секретів, який <laughs> особисто я зрозумів на собі, це коли ти робиш запуск, не потрібно думати, що ти найрозумніший. Кожен really крутий експерт, ну, от, наприклад, да, як я розумію, що є люди, які знімають краще. От, наприклад, зараз переді мною сидить людина, яка знімає відео краще, ніж я. Є люди, які краще пишуть сценарії для відео на YouTube, ніж я. Є люди, які краще роблять дизайн, ніж я. Є люди, які прописують прогрів навіть краще, ніж я. Ну, таких я ще не зустрічав, але вони 100% десь є. І тому крупний блогер або крупний експерт, він завжди розуміє, що круто найняти підрядника, який розуміється на своїй справі, ніж робити все в соло, тому що так грошей більше не буде, бо у нас у добі 24 години, з яких нам там ще спати потрібно, і ви просто не можете встигнути все. Переходимо до того, що взагалі має вміти продюсер. Або вміти, або навчитися це робити. Ну, по-перше, хороший продюсер повинен реалістично оцінювати становище експерта. Поясню. Ви повинні як продюсер розуміти, чи можна взагалі цього експерта якось докрутити, зробити з ним там X2, X3, X5, ну і просто дати йому свою цінність і не втратити час. Але є такі експерти, яким, чесно, нічого не допоможе, і ви як продюсер повинні зрозуміти, з ким вам потрібно працювати, а кого треба скіпати і шукати далі експерта, з яким робити свої мільйони спокійно. Продюсер повинен вміти виписувати загальний план продажів та прогрівів. Для всього цього є інструменти, це не так важко, як ви гадаєте, потрібно просто сидіти і прописувати, і думати своєю головою, і реалізовувати свої ідеї. Також продюсер повинен Правильно писати смисли і сенси, які він хоче донести на історіях, і правильно навчити робити це експерта, бо саме текст на історіях – це дуже важливо. Продюсер загалом протягом всієї своєї роботи повинен максимально допомагати з організацією курсу. Також хороший продюсер має бути менеджером і підприємцем. Також у хорошого продюсера завжди є команда швидкого реагування, скажімо так, яка працює на нього на кожному запуску. Що це таке? Це коли у вас є свій там програмист, свій таргетолог, свій дизайнер, свій технар, там навіть сценаріст. Ну, коротше, повністю ваша команда. Вам потрібно лише мати контакти людей, до яких ви завжди можете звернутися і максимально швидко вирішити своє питання. Скажу вам чесно, це один з, ну, взагалі, найважливіших інструментів, як я вважаю, у запусках, це знайомства і це мати правильні контакти. Ну і саме головне, який ж відсоток отримує продюсер від запуску? Зазвичай продюсер отримує від 30 до 50% запуску. Но я вам скажу таку просту істину. Ви отримаєте не ті відсотки, які ви можете отримати, а саме ті відсотки, на які ви домовитесь. Тобто завжди можна рухати відсотки у свою сторону і знаходити експертів, які будуть працювати з вами за вашими умовами, тобто за тими умовами, які ви їм запропонуєте. Бували такі ситуації, що ви кажете експертам, давай під 50%, він каже, ну давай, або давай там під 30%, він каже, ну давай, але нічого фактично не зміниться. Ви йому що 50 запропонуєте, що 30, він і на те, і на те погодиться. Тому завжди потрібно цінити себе і правильно оцінювати свій час. Наприклад, я взагалі продюсуванням зараз займаюся дуже рідко, скажу чесно, але якщо я беру людину там на навчання або на продюсування, в мене є своя тарифна сітка. Наприклад, якщо я роблю запуск на 10 тисяч доларів, то я забираю собі 20%. Якщо я роблю запуск на 20 тисяч доларів, то я забираю собі 30%. Якщо я роблю запуск на 30 тисяч доларів, то я забираю собі 40%. Якщо я роблю запуск на 40 тисяч доларів, то я забираю 50%. Це великі відсотки, але я вам скажу чесно, вони такі, тому що в мене дійсно є експертність, і тому що люди, які до мене приходять, вони просто щасливі, що вони отримали саме такі відсотки і можуть юзати мою експертність і, скажімо так, купувати мій час за такі відсотки. Наш час вже підходить до кінця. Давайте так, я зараз навіть без сценарію просто підсумую вам все те, що я сказав своїми думками і так, як повинні були зрозуміти всю цю інформацію ви. Дивіться, запуск інфобізнес – це дійсно круто. Бути продюсером – це дійсно класно, тому що це не напряжна робота, у вас є вільний графік, ви можете працювати з будь-якої точки і можете дійсно круто заробляти. Наприклад, я знаю продюсерів, які заробляють по там, 20, 30, навіть 60 тисяч доларів з одного проекту. Я вам скажу так, один раз ви такі гроші зробите, і далі ваше життя вже піде просто так вгору квантовими ривками, тому що ці гроші змінять ваше життя. І в продюсуванні їх можна швидко і легко заробити. Тому вивчайте цю нішу, вивчайте безкоштовні матеріали, усі, що ви можете знайти, пробуйте, шукайте, навчайтесь. Ну, коротше, скажу вам чесно, дуже дякую за перегляди, за увагу до моїх відео. Я дійсно дуже стараюсь, коли я їх записую. Якщо вам подобається, я вас прошу, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Скоро я готую реально велику кількість експертного матеріалу, і ви бачите, що якість тут вже не на Камеру в офісі, скажімо так, <laughs> не на телефончик. Тому, друзі, побачимось у наступних випусках. Дякую вам за увагу, і я сподіваюся, що ця інформація була для вас дійсно корисною. Всім bye!